Шукаємо терміново дві жінки на консервний завод. Місто Паланга, 5 євро за годину, зарплата від 1000 євро. Тільки денні зміни 7:30 до 18:00. Хороші відгуки, одна із найкращих вакансій в Литві. Консервний завод рибних консервів. От приблизно так виглядає лінія. Туди накладаються інгредієнти, там всякі, що там, ікра може накладуватися, кусочки риби, якісь фарші і так далі. Відгуки 100% нормальні, класне, безкоштовне житло, повністю безкоштовне житло. Зарплата від 1000 євро, 5 євро за годину, тільки денні зміни. Жінки до 55 років, одразу дзвоніть, але шукаємо терміново, треба, щоб до кінця тижня ви були. Або ви в Литві вже з готовими документами хочете змінити роботу, або ви вже готові сьогодні-завтра виїжджати. Робота класна, перевірена. Чекаємо заявок за номером, який я залишаю в коментарях. До нових зустрічей.